На жаль, війна не знає свят, але ми стикаємося з тим, що кількість донорів, які відвідують центр крові, значно зменшилася. Найбільший дефіцит, звісно, негативних груп крові. Це перша негативна, тому що на передовій переливають медики першу негативну, не завжди є можливість визначити групу крові. І ми стикнулися зараз з такою проблемою, що у нас вже досить довгий час дефіцит другої позитивної групи.
Апарат невеликий, портативний, дозволяє працювати в цій операційній, в сусідній можна його спокійно перевести. Переливання крові на стабілізаційному пункті, і не тільки в лікарні, це те, що може врятувати життя, перш за все. Нічого, окрім еритроцита, не може доставляти кисень по нашому організму. І крім нашого організму, еритроцити нічого не виробляють. Їх не можна отримати штучно. Тому донорство – це дуже важливо.
Раніше не була донором, навіть не знала свою групу крові, якщо чесно. Зараз намагаюся зробити все, що в моїх силах. Це здати кров, там донації, які, якісь там збори.
І як почуваєте себе перший раз?
Дуже добре, дуже добре. Особливо тішить думка про те, що це комусь допоможе. Подивилася інстаграм-сторінку, там дуже багато людей, котрим потрібна допомога. І здати кров – це мінімум того, що ми можемо насправді зробити.
Раз в два місяці. От в мене сьогодні буде, зараз я вам скажу, тридцять четверта донація. Для мене це традиція. Так я часто здаю кров. Ну і вважаю, що кожен это, громадянин должен это, здавати кров, бо це необхідно. Кожна крапля важлива.
Втричі знизилася кількість донорів, <laughs> якщо брати е, в, там, е, такі дні, коли люди здають досить активно кров. Е, досить велика кількість людей долучилася до лав донорства. Із первинних у нас багато переходять у повторні донори. Е, і протягом року це все діє. Але, на жаль, коли у нас е, якісь свята наступають, то кількість донорів значно зменшується. Тому особливо це стосується новорічних свят, потім почнуться весняно-літні роботи, досить багато людей займаються своїми якимись справами, тому я закликаю всіх планувати свої донації і долучатися до лав донорів.